Друзі, наші вітання, як завжди, команда Fresh Auto працює. Купуємо нові автомобілі для вас і маємо для вас ось таку новинку. Це до нас заїхав Volkswagen Transporter T6.1 в рестайлінгу. Уже саме-саме останній новий кузов даного автомобіля в класі комплектації. Автомобіль заїхав у нас з Європи, Швеції. От, повністю весь цілий, без ДТП, з хорошим адекватним пробігом ця автівка у нас технічно повністю вся справна, без ніяких моментів. І буде за класні кошти на віддачу. Отже, по автомобілю. Volkswagen Transporter T6 рестайлінговий, чисто 2019 року випуску даний автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 110 кВт на 150 кінських сил на повному приводі. Ось бачите, на рамочці, на решітці є 4Motion на повному приводі, на автоматичній коробочці передач DQ500, 7-ступка, мокра, одна з найкращих та найбільш надійних коробок передач в лінійці ВАГ групи. От в Highline комплектації і з пробігом 190, 197 тисяч оригінального пробігу. Зараз подивимося, да, 197 тисяч по пробігу. Цей пробіг є оригінальний. Він, як завжди, у нас підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту. Тут все обслуговувалось. Так що, будь ласка, друзі, кому потрібна ця історія, без проблем пишіть, можу вам її надати, от, щоб ви для себе мали. А якщо там хочете, буде в оголошенні вказано VIN-код автівки, ви по VIN-коду можете без проблем собі можете самі достати цю всю історію. Отже, зараз, як завжди, біжимося по комплектації, заміряємо лакофарбове покриття приладом і по слідах по експлуатації. Отже, комплектація. Full ледовська оптика, максимально класна оптика в автомобілі, краще вже не буває. Вона працює в автоматичному режимі. Не забуваємо, того, що є такі самі оптики, які мертві, ця жива адаптивна оптика. Далі біжимо. Колір сіренький, сіренький колір, класно виглядає, бампера в колір кузова, дуже гарно це все дивиться. Далі, по дисках з резиною. Диски у нас ідуть, якого у нас там, 17 розміру, з гумою 215 60, літня гума, Goodyear встановлена. Так, далі. База. База це у нас іде лонгова, довга база, максимально довга база, це не коротка, це у нас лонг база, довга база. Далі відкриваємо. Салончик, як завжди, текстиль. От, тут повний електропакет по автомобілю, шкіряне мультикермо у нас. Шкіряне мультикермо. І що саме цікаво, що в цього автомобіля У нас є адаптивний круїз-контроль. Ось бачите, є клавіші керування адаптивним круїз-контролем. Оптика працює в автоматичному режимі, кнопочка авто є. Є магнітолка Discovery, сенсорна, з функцією Android Auto, Apple CarPlay йдуть. От, датчики в шинах є у нас, датчики тиску. О, далі кондиціонер, підігрів сидінь, вебасточка є у нас, асистенти допомоги водію, це в нас зупинка, розпізнавання втоми. Є в нас front assist, це якщо водій не реагує на перешкоду, і є в нас ось адаптивний круїз-контроль, то, що я вам розказував. Плюс до того всього маємо ще навігацію. Ось так. Є ще навігація. Так, є два ключі, три ключі, навіть і пульт керування до вебасти є у нас. Так, ось тут вебасточка, бачите, можна собі зменшити обороти. І вебасточка так само у нас ззаді в буці є підігрів, я вам зараз покажу. Зарядочки вже Type-C в нас ідуть, старт-стоп іде. От, ну і в принципі, плюс-мінус я пробіг, парктронічки перед-зад ідуть, повний привід, так що, ну, реальна комплектація хороша. Так, далі, що ще хотів вам показати? Так, це я вам розказав. Фаркопчик, задні парктроники є у нас, повний привід. Ну і плюс-мінус по комплектації у нас буде все. Далі беремо прилад, робимо замір лакофарбового покриття. Так, отже, по правій стороні. Права сторона у нас 186, 177, 103, 127, 217, 200, 170, 153, задні дверки у нас 188, 173, 192, 170, 163, 197, 182, 182. І дивимося тепер по проємах, бо показує більше, і, як на мене, тут є подвійний окрас. По заводу, по Швеції таке часто буває. 97,5, 108, да, машинка в подвійному окрасі, 120, 120, бачите, пороги. Так що автомобіль в подвійному окрасі. Це додаткова опція. Люди заказують з салону, того, щоб ваш автомобіль був стійкіший до корозії. 121, бачите, да. 121. Так, є. Саме тут можна подивитися.
185, бачите. Так що автомобіль в подвійному окрасі. От, і по слідах по експлуатації. Що я бачу? Бачив те, що по передній частині автомобіля в нас є дрібні сколики, вони не критичні, тобто там вон, сколик там на бампері по лівій стороні одненький. На капоті десь є 2-3 сколика. От, і пару дрібненьких. Вони не критичні, нічого вам робити не треба, але по факту вони є. Того що, як не крутіть, почти 200 тисяч пробігу в автомобілі і полюбе сліди від експлуатації мусять бути. Все решту по кругу автомобіля, як на мене, є добре, ніяких тут таких притертостей, подряпин немає. Всі на місці ось заводські, типу, ці плівочки по автомобілю. Далі фаркопчик, тут все добре, бампер, мабуть, фарбувався, бо ніяких притертостей немає. Подивимося по салону, по грузовому відділенню. Так, грузове відділення. Я думаю, що бампер мальований, того що, я ж кажу, будка видно, що згрузили, там возили і так далі. Да? Не сильно, але вон, бачите, якісь там мінімальні сліди є від експлуатації. Оце, до речі, додаткова ця печка, яка дує вам в грузове відділення. Якщо собі перешити цю автівку під пасажира, то у вас зразу є додаткове опалення заводське, яке встановлене в автомобілі. От. Так, тут є, тут є, тут все добре. І по цій стороні також все гарненько. Тобто все на місці, все по зазорах. От. Ніяких вмятин, глибоких притертостей, там подряпин немає. Так що, друзі, ось такий в нас варіант, який є для вас. Хто ж так що, хто собі шукає транспортера в самому останньому кузові, в класному кольорі, на повному приводі, автоматична коробочка, на класній комплектації, свіжопригнана з Європи. Будь ласка, дзвоніть до нас, без проблем приїжджайте на тест-драйв, дивіться, катайтеся. Не забуваємо, що в нас є опція доставки автомобіля у ваше місто, можемо вам його доставити, цю автівку. От, кому потрібно якісь додаткове фото, відео, чи там історія по діагностиках, чи якісь там історія від офіційного дилера, також набираємо. Так що якось так. Всім вам, друзі, гарного дня, будемо завершувати і на зв'язочку. Пока-пока.